З першого грудня Україна отримала можливість купувати більше електроенергії за кордоном. Замість тисячі семисот мегаватт, які ми могли придбати у будь-який момент у наших сусідів, тепер можна купувати дві тисячі сто мегаватт. Про це, зокрема, будемо говорити із очільником Державної інспекції енергетичного нагляду України Анатолієм Замулком. Пане Анатолію, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю студію, вітаю слухачі.
Давайте розпочнемо із загального стану енергосистеми після чергових російських ударів. Наскільки зараз відчутним є дефіцит?
Ну, слід сказати, що ситуація в енергетиці залишається досить складною. Після останніх ударів зрозуміло, що у нас є дефіцит в потужності, але енергетика поступово-поступово відновлюється. Відновлюється від того, що у нас десь були, скажімо так, влучання в мережу, десь були в інші об'єкти. В результаті все це піднімається для подальшої роботи. Слід сказати, що за поточний період десь приблизно в залежності від дня тижня у нас відбувається відновлення електропостачання від там п'ятдесяти до дев'яноста тисяч споживачів у нас отримують електроенергію, але ми маємо знову ж таки той негатив, коли влучання відбувається в електричну мережу, знову маємо знеструмлення. Але енергетики працюють над тим, щоб це постійно, як то кажуть, повертати світло в оселі наших мешканців. Що стосується загальної ситуації з потужністю, то ми говоримо про те, що ми балансуємось, енергетика балансується за рахунок власних джерел електричної енергії, да, за рахунок того, що надходить імпорт від іноземних країн. Ну і зрозуміло, що в балансі такому приймає участь і наші обмеження, які існують, але ну, будемо казати про це, що це, як то кажуть, така дія, яку ми намагаємося максимально швидко позбутися.
Зараз, принаймні, у Києві графіки відключень можуть переглядати кілька разів на день. Раніше такого не було. Зараз у графіках немає сірих зон, наприклад, тільки позначені ті години, коли електроенергії не буде точно. І з чим пов'язані такі зміни?
Ну, тут слід розуміти, що у нас вже є досвід використання різних графіків. У нас були графіки без сірих зон, з сірими зонами, і досить багато звернень і скарг було споживачів саме на те, що у нас є така невизначеність. Не можна говорити, це добре чи погано, але можна говорити про те, що, скажімо так, ми відшліфовуємо питання використання графіків, шукаємо можливість якось це врегулювати в режимі, скажімо так, наших споживачів з точки зору, ну, не можна казати зручності, але використання такої системи. Що стосується сірих зон і, скажімо так, можливості їх зміни на сьогоднішній день, що графіки нестабільні, ми розуміємо з вами, що для того, щоб відновлювати енергосистему, іноді операторам різних рівнів необхідно зробити певні переключення, зробити певні підлаштування. І ці підлаштування не можна робити під напругою. Тому зрозуміло, що такі перемикання, вони і такі зміни графіка якраз і викликані тим, що необхідно підлаштуватися під систему. Що стосується, знову ж таки, цього питання, то Державна інспекція активно займається цим.
У нас були проведені моніторинги. На превеликий жаль, у нас виявлені, знову ж таки, ну, називаємо так, певні порушення з боку операторів енергосистеми, операторів розподілу. Зрозуміло, що ці питання у нас максимально на контролі. Поки що ми зробили в режимі, скажімо, рекомендацій, зміни певних позицій, організації роботи зі споживачами, зокрема і з, з тими графіками і їх публікацію на сайті, щоб люди могли більш оперативно отримувати інформацію про це. Але питання, якщо воно буде погіршуватися, а на сьогоднішній день, на превеликий жаль, маємо зверн-, досить багато звернень вже споживачів з цих питань, інспекція буде, ну, як то кажуть, максимально розглядати питання втручання в процес із використанням державних заходів.
На чотириста мегаватт зросла можливість України імпортувати електроенергію за кордону. Наскільки це суттєве збільшення в умовах того дефіциту, який маємо?
Ну, слід казати, що по поточній ситуації ця, це зростання достатнє, це досить такий потужний, як то кажуть, внесок в нашу систему. Якщо ми ще зможемо паралельно працювати в режимі розширення можливостей, там, то, зокрема, і в тому же імпорті, да, направленому, то можна говорити про те, що така, скажімо так, ситуація може бути позитивною для України, якщо можна так казати, в нинішній ситуації. Імпорт, який на сьогоднішній день ми використовуємо, імпортуємо, да, от по, по останніх цифрах це близько вісімсот мегаватт максимальне за добу потужність. І, ну, якщо дивитися на ті можливості, які нам надаються, то це...
Так, щось сталося із зв'язком. Пане Анатолію, ви мене чуєте?
Я вас чую, да. А що, я пропав?
Все, відновилося. Ви трошки, ви трошки пропали після того, як сказали, що зараз по цифрах вісімсот мегаватт ми імпортували.
Да? вісімсот мегаватт, я сказав, що це позитив по відношенню до того, що у нас є можливості, які законтрактовані на два і один гігавата. Таким чином, можна говорити про те, що якраз оця ситуація, що складається, вона певною мірою може викликати такий елемент, ну, скажімо так, впевненості в подальших діях. Зрозуміло, що треба вживати додаткових заходів, шукати інші можливості для того, щоб, як то кажуть, балансувати в межах тих запропонованих можливостей Європи.
Влада закликає бізнес імпортувати електроенергію, є певні преференції для тих, хто це робить. А наскільки активно підприємці долучаються до цього?
Я скажу наступним чином, що на сьогоднішній день дійсно це питання є наразі дуже активно і актуальним. Я, як в продовження попереднього питання, що у нас з'являються можливості працювати з Європою з питанням придбання додаткового імпорту. Зрозуміло, що це є позитив для підприємств, як мінімум в частині без відключень. З точки зору економіки, це кожне підприємство прораховує собі самостійно.
Ті можливості, які надавалися раніше вісімдесят, зараз послаблення шістдесят відсотків, це вже позитив з точки для підприємств по невідключенню їх у разі виникнення потреби в енергосистемі. Більше того, на сьогоднішній день з метою того, щоб якось зменшити негативний вплив, вплив на безпосередньо побутового споживача, енергосистема доходить до обмеження промисловості, мається на увазі, використовує графіки обмеження потужності, і якраз направлений імпорт може замінити оцей процес обмеження промисловості. Ну, буду казати відверто, зрозуміло, що економіка цього процесу, вона безпосередньо відноситься до компетенції вже кожного підприємця, який працює, але знайти такий баланс і трохи допомогти Україні для проходження зимового періоду, напевно, було б дуже варто і доцільно.
Зрозуміло, пане Анатолію, дякую, що приєдналися до ефіру. Це був Анатолій Замулко, очільник Державної інспекції енергетичного нагляду України.